Росіяни сурмлять про новий рейд диверсантів. Малюють у своїх новинах, начебто півсотні українців прорвали кордон на Брянщині. Пропоную розбиратися, що там знову коїться разом, а робити це будемо просто зараз на каналі Сейчас. У день двадцять дев'ятого вересня медіаресурсами країни-агресора прокотилося сповіщення про те, мовляв, нібито українська Д Р Г у складі близько п'ятдесяти осіб зайшла на територію Російської Федерації у районі селища Лугове Брянської області, і там іде бій. Про це писали пабліки Бріф, Шот, Меш та інші пропагандисти. За інформацією останнього, перекрито деякі дороги у Новозибрівському районі регіону. Для силових відомств оголошено загальний збір. При цьому офіційного підтвердження від російських Еф Ес Бе, Міноборони та місцевої влади не надходило. То що зараз діється у регіоні? Телеграм-канали країни-агресора пишуть: наші, ну, власне, російські, як ми розуміємо, прикордонники засікли супротивника в лісосмузі у районі річки Снов поблизу селища Лугова Климівського району. Диверсійно-розвідувальна група складалася приблизно із десяти осіб із автоматами Калашнікова. Перед спробою прориву був артобстріл, виявлено диверсійну групу, було відкинуто назад, серед диверсантів є поранені. Тобто тут одразу бачимо нестикування. Щонайменше не на, а у п'ять разів менше нарахувало цих самих диверсантів. Рухаємося далі. Озброєних людей бачили у районі Кам'янського хутора. База писала, що, знову ж таки, нібито українська Д Р Г намагалася прорватися до Брянської області у кількості, увага тут, тридцять осіб. Далі дослівно. Зараз триває бій у районі селища Кам'янський хутір. Відомо, що диверсанти намагалися прорватися в районі населеного пункту. Місцеві жителі чули вибухи та автоматні черги. Частину доріг у Климівському районі перекрито, мешканців просять утриматися від поїздок, розповіли автори каналу. Українська сторона так само поки не коментувала ситуацію, хоча напередодні, двадцять восьмого вересня, повідомлялося, що у Білгородській області, це так само російське прикордоння, працювали бійці Легіону «Свобода Росії», які вступили у бій із російськими прикордонниками. В той самий час добровольча організація Ер Де Ка, себто Російський добровольчий корпус, днями провела рейд у Курській області. Про це я пропоную згадати з минулих випусків за пару миттєвостей. Та спершу не забудьте коментувати це відео, нам дуже цікавий ваш фідбек, ваші думки бачити просто тут під цим роликом. Ставте свої вподобайки, а також підписуйтесь на ютуб канал Сейчас, тисніть на дзвіночки, аби бачити оперативні сповіщення і не пропускати жодних оновлень. Таким чином будете, будемо разом з вами стежити за перебігом подій разом. Що ж, побачимось.
На території Росії увірвалася українська Д Р Г. Принаймні так заявляє верхівка федерації. Тим часом надходять повідомлення про новий рейд самих російських повстанців, що воюють на боці нашої держави. То хто взяв на себе відповідальність за збройні дії у прикордонній федерації, дам відповідь просто зараз на каналі Сейчас. Зранку двадцять восьмого вересня у російській Білгородській області повідомили про прорив диверсійно-розвідувальної групи. Нібито українська Д Р Г спробувала прорватися на територію Р Ф у районі населених пунктів Теребрене та Старосілля Білгородської області. Цю інформацію одразу ж рознесли пропагандистські пабліки. За їхніми даними, у складі груп були вісім людей, озброєні автоматами Калашнікова, американськими гранатами М шістдесят сім та вибухівкою С чотири. Стверджується, що Росармія та прикордонники відсунули їх назад на територію України, а при відході частина нібито підірвалася на мінному полі. Серед російських військових, як заявляється, втрат немає. Місцевий губернатор В'ячеслав Гладков нажалівся, мовляв, постраждалих немає серед цивільних, але зафіксовані руйнування різного ступеня будівель. Їх виявлено у семи приватних домоволодіннях та трьох адміністративних будівлях. Вибиті вікна, посічені фасади, покрівля та паркани. Також пошкоджено лінію електропередачі. Чинуша обіцяє, що до відновлювальних робіт перейдуть після погодження з Міністерством оборони. І, звісно, у всьому звинувачують Збройні сили України. Але згодом, вже буквально за кілька годин, правда розкрилася сама по собі. На зв'язок вийшли бійці Легіону Свободи Росії. Це формування Зе Ес У, яке громадяни Російської Федерації створили у березні минулого дві тисячі двадцять другого року. І їхня задача – стати на захист суверенітету та незалежності земель України, а також обороняти нашу територію під час російсько-української війни. Росіяни вже малювали, буцімто учасники Д Р Г підірвалися на мінах, їх ліквідовано і тому подібне. Я ж далі наведу допис легіонерів із офіційного телеграм-каналу, де вони усі ці байки спростовують. Цитуватиму мовою оригіналу. Среди легионеров раненых и погибших нет. Работаем по плану. Сказки про минные поля оставьте Конашенкову. Продолжаем зачистку нашего дома от путинской скверны. Идет бой, все детали после. За Россию, за свободу. Кінець цитати.
І це не все. Спільноти прикордонного регіону писали також про перестрілки у селищах Задорожне Краснояружського району та селі Нова Таволжанка Шебекінського міського округу. Там людей навіть наполегливо просили спуститися у підвали або ж укриття. Ну і я нагадаю, що у вівторок воїни російського добровольчого корпусу вкотре потривожили спокій ледарів із прикордонної служби Еф Ес Бе і підкоротили їхню чисельність. Сталося це у сусідній Курській області. Подробиці цієї вилазки привідкрив і начальник Головного управління розвідки Міністерства оборони України Кирило Буданов. Росіяни написали, що там був бій. Кілька співробітників Еф Ес Бе, прикордонників і їхніх військових убито. Було таке, просто це не настільки масштабні дії, розповів топ-розвідник. Спираючись на логіку того, що відбувалося і відбувається, він спрогнозував, що російські добровольці у найближчому майбутньому діятимуть іще з більшим розмахом. У ер де ка підтримують таке налаштування бойового духу, цитуватиму заяву. До речі, зверніть увагу, що не тільки мінометні обстріли та атаки безпілотниками по території Федерації стали рутиною. Режим вже навіть не реагує на загибель своїх слуг та, так би мовити, прозорість кордонів. Хоча їхня непорушність була однією із скріп до недавніх пір. Але минуло півроку, і якщо другого березня на рейд ер де ка у Брянську область відреагував цілий Путін і зібрав Радбез, а Кадиров майже луснув, то сьогодні мовчать навіть росіянські військові щури. Але ми все одно, як і раніше, здатні дивувати. Чим же нас дивують озброєні опозиціонери цього разу? Напишіть, будь ласка, в коментарях свою думку просто під цим роликом. Також я вас дуже проситиму ставити свої вподобайки нашим відео і підписуватися на YouTube канал Сейчас, аби стежити за розвитком подій разом з нами.